У системі Prozorro.Продажі щодня оголошується близько тисячі аукціонів з продажу та оренди різноманітних об'єктів. Щоб полегшити пошук серед великого вибору лотів, ми створили зручну систему пошуку. Вона допоможе швидко та просто знайти об'єкт, який відповідає вашим потребам. Давайте подивимось, як все працює. Щоб переглянути актуальні аукціони, перейдіть в розділ «Всі аукціони». Для звуження параметрів пошуку скористайтеся окремим блоком фільтрів, де можна обрати напрямок, наприклад, земля, приватизація, оренда тощо. Також система дозволяє швидко знайти конкретний аукціон, про який ви вже маєте інформацію. Це можна зробити, використовуючи пошук за номером аукціону, лоту, об'єкту або іншими параметрами, наприклад, код ЄДРПОУ організатора. Результати з'являються автоматично під час введення запиту, що дозволяє побачити варіанти пошуку ще до того, як запит буде повністю сформований. Або ж коригувати його в процесі, якщо по вже вказаним критеріям відсутні результати. За замовчуванням на сторінці відображається 10 результатів пошуку, однак це можна змінити, обравши необхідне значення. Лоти можна швидко сортувати за початковою ціною чи датою прийняття пропозицій, що дозволяє легко знайти найбільш підходящий варіант для участі. Також система виводить одразу важливу інформацію в попередньому перегляді. Це дає можливість оперативно оцінити, чи варто переходити до деталей про лот, або ж відразу відмовитись від нього, якщо він не підходить. Функція «Додати до обраних» дозволяє зберігати цікаві лоти в окремому розділі для швидкого доступу та перегляду і подальшого аналізу. Для більш детального пошуку ви можете застосувати фільтр з різноманітними параметрами. Наприклад, нам потрібна оренда земельної ділянки площею до 12 гектарів у Волинській області. Для цього обираємо тип процедури «Оренда землі», регіон «Волинська область», статус «Прийняття заяв на участь», адже нас цікавлять тільки актуальні аукціони, площа до 12 гектарів. Обрані параметри фільтру можна зберегти як шаблон. Це допомагає зекономити час, оскільки не потрібно вводити кожен запит з нуля, особливо коли пошук схожої інформації відбувається регулярно. Для цього обираємо відповідну функцію та вказуємо назву шаблону, після чого клікаємо «Зберегти». Використовуючи збережені шаблони пошуку, ви можете налаштувати надсилання сповіщення про нові аукціони в Telegram. Це дозволить миттєво дізнаватися про нові лоти, значно зменшуючи витрати часу на моніторинг. Детальніше про цю функцію ви можете дізнатися в окремому відео. Звертаємо вашу увагу! Функції «Додати до обраного», збереження шаблонів пошуку та налаштування сповіщень доступні тільки для зареєстрованих користувачів. Посилання на реєстрацію ви знайдете в описі під відео. Якщо ви не знайшли потрібний об'єкт або аукціон по ньому ще не оголошений, тримайте зв'язок з нашими менеджерами, які завжди допоможуть вам з пошуком та повідомлять про появу цікавого лоту.